Його пісні уже давно стали як народні. Він є основоположником української естрадної пісні. Володимиру Івасюку у ці дні виповнилося б шістдесят чотири роки. У пам'ять про композитора львівські музиканти виконали його твори по-новому. Володимир Івасюк був дуже сучасною людиною. Любив веселі товариства, ходив у гори, багато працював. Не кожний знає, що він дуже добре малював. За освітою, окрім музиканта, був і медиком. А ще серйозно займався фотографією і відеозйомкою. Оці рідкісні кадри зняв сам Володимир Івасюк. Інтерв'ю із ним майже не збереглося. Єдине, телевізійники записали у Карпатах під час зйомок першого українського музичного фільму «Червона рута».
Спочатку вчився на скрипці, потім на фортепіано. І врешті-решт якось сталося так, що я прийшов до пісні. У своїх піснях ми прагнемо оспівати красу милого нашому серцю рідного краю, красу його чудових людей, чистоту і щирість почуттів наших ровесників.
Про Івасюка дізнався весь Союз, коли у сімдесят першому його «Червона рута» перемогла на всесоюзному конкурсі «Пісня року». На цих кадрах він не мав бути, бо попередньо домовилися, що пісню виконуватимуть зі Смерічкою лише Назарій Яремчук та Василь Зінкевич. Але в останню мить керівник ансамблю попросив Івасюка підтримати молодих солістів. Тому на цьому відео Володимир без сценічного костюма. За лічені дні після ефіру «Червону руту» співав увесь Союз.
Червону руту не шукай вечорами.
Івасюк написав сотні пісень, музику до кількох вистав. За його життям родичі спостерігали як за захоплюючим фільмом.
То це все рівно, що дивитися багатосерійний дуже гарний серіал. І коли буде все мінятися одне через друге, і ти будеш бачити його за роботою, будеш бачити його на морі, в горах, усміхненим, доброзичливим, сумним, працьовитим, веселим.
Львівські музиканти захотіли надати творам Івасюка масштабнішого і осучасненого звучання із хором та оркестром.
Сьогодні інший маємо час, інші вподобання, і тому закономірним є, що ця музика Івасюка, яка настільки є популярна, як якщо вона вже як народна, стало питання, як, як зробити так, щоб були дуже цікаві обробки, по-новому це звучало, щоб воно абсолютно вписувалося в звучання хору і оркестру.
Капела «Трембіта» майже рік готувала проект. Роман Мельник та Микола Кулик створили обробки та аранжування і запросили солістів. Якщо твори досконалі, то вони надаються до будь-якої версії – від джазової до рокової і симфонічної.
Коли це йде від душі, ця мелодія вбудована, от вона складається душою, душею, відчуттями, серцем. Тоді, звичайно, вона може бути в будь-якому ритмі, і її можна розіграти як тільки хочеш, і вона завжди буде залишатися цікавою.
Всюди, де є мелодика, вона надається до гарного оркестрового виконання, а тут мелодика шикарна, тому що, знаючи трошки історію, та, як Володя писав пісні, він писав їх на основі фольклору. Він дуже любив мандрувати і збирати фольклор. І тому воно гарно вкладається і в душу, і в серце.
Після львівського концерту проект вирушає у турне.
Ми плануємо в травні провести концерти в Києві, а осінню відправитися в тур. Крім того, є ще плани у Львові провести це на День міста в форматі Open Air.
Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.